Вітаю, шановне товариство. Так. Ролик про камені. Камені будуть на продаж. Камені бюджетні, камені бритвені. Абсолютно підходять для заточки бритв. Камені невеличкі, нонейми, колір Асагі. Що це за шахта, я не знаю, але дивіться по розмірам. Тут 111 на 60, на 70, один камінець — це трикутничок. І другий 136 на 82, це якщо по основі і висоті. Значить, що я можу? Ну, дивіться, камені Extra Hard, тут 5 з плюсом. Камені ці ви могли бачити у Яріка Німого на каналі і в Фейсбуці в групі. Ну, взяв попробувати і відповідно їх запропонувати. Так як Ярик попросив мене їх оцінити і продати. Дивіться. Камінь невеличкий, камінь такий на ладошечник. Дуже-дуже малесенький. Його використовувати в якості томонагури не бачу сенсу, бо він досить твердий. Ну, хіба що вибивати суспензію з більш м'яких каменів, але знову ж таки це трошечки вже інша історія, бо для цього ми маємо вже зараз досить дешеві алмази. І не тільки досить дешеві. Якщо взяти дорожчі алмазні пластини, то вони у вас займатимуть більш широку функцію. А так, навівши суспензію, камінь невеличкий, навівши суспензію алмазною пластиною чи, знову ж таки, більш м'якою томонагурою, але я все-таки рекомендую використовувати алмазну пластину притерту, таку, як я тільки що користував. Камінь невеличкий, але в принципі заточити бритовку абсолютно можливо. Тобто, ну, як ви бачите, зараз я на суспензії роблю такі махи, і цього, в принципі, достатньо для того, щоб провести Тонку фінішну, ну, то тонку там прифінішну і фінішну заточку. Тобто нам цього ходу предостаточно. Як ми бачимо, пропрацьовуємо п'яточку, пропрацьовуємо носик. Я це роблю через кромку, не звертайте уваги, бо вже трошечки руку набив, тому я це можу робити, а взагалі не рекомендую. Це не туторіал, це так, це демонстративна робота на камені, тому не сприймайте як якийсь хрестоматію чи ще там і тому подібне. Як ви бачите, працювати можна абсолютно нормально. Невеличкий камінець, алмазна пластинка, яка там коштує, я, до речі, всім рекомендую, десь я знайшов там на Оликсі, хлопчина продає їх у районі 200 гривень, 1200 чи 1000 гріт її притерти. Притерти я вже розказував, там заточуємо собі, сусідам решітки до м'ясорубок і ножі. Ну, знову ж таки, ну так, штучок, можливо, 10. І все. І ваша пластинка, в принципі, вже робоча. Моя навіть, ну, я знову ж таки теж припрацьовував, наче я дивлюсь, що вона трошечки ще наче агресивна, але вже, в принципі, абсолютно придатна для використання. Як ви бачите, зйом є, зйом тонкий, зйом такий оксамитовий, чи як хід, чи як його правильно назвати, не знаю. Коротше, не суть. Суть в тому, що порода це однакова абсолютно. Тут, в принципі, я вам показав роботу на меншому камені. На більшому камені чи є сенс показувати? Ну, трошечки зручніше, трошечки він більший за габаритами, за розмірами, тому тут працювати буде трошечки зручніше. Нічого не токсичить, нічого не б'є, все чотенько, все красиво, кромочка така, як треба. Все тут, всі грані тут закруглені. Не треба боятися оцих ось граней, то що ми тут типа на тонесенькому, ну, на дуже широкому місці. Абсолютно робочий камінь. Знову ж таки, теж бюджетний досить буде, трошечки дорожчий. Але, тобто, можна ощасливити двох людей японським натуралом. 5 плюс. Тут Ярик в своїх оцінках, трошечки в тестах, коли він оцінював їх, він трошки недооцінив. Ну, в плані недооцінив по твердості. Твердості він там дав 4,5, але тут 5 з плюсом як мінімум. Це досить тверді камені, і за рахунок цього Тут навіть, ну, я їх в руки взяв, пощупав і сразу сказав, що вони, в принципі, бритвенники. Класні бритвенники, дають класну кромку. Я ж кажу, знову ж таки, ще раз повторюю, закінчуємо на легкій суспензії, правим бритву, голимося. Трошечки тяне волосся, менш таку, більш розведену суспензію. Там, або змиваємо і проходимо там декілька проходів на чистому камені, щоб рельєфчик трошки прилизати, якщо вам, ну, досить маловато гостроти. От такі от справи. Значить, що по цінам? Цей камінець 850 гривень, цей камінець 1500 гривень. Тут вони, тут, по-моєму, я не пам'ятаю, тут, по-моєму, 170 грамів, тут 270, щось таке. Якщо по вазі. Ну, я ж кажу, для томонагур підуть вони умовно в плані. Тобто ми беремо пластинку, наводимо суспензію на пластині, тоді переносимо на хонзан великий. Якщо ми хочемо використовувати його як томонагуру. Тут досить тонке класне зерно, в принципі, ну, для фініша воно із твердих каменів, яке добувається алмазною пластиною, воно робоче на фінішному етапі. Тобто ми там робимо якийсь прифініш на якомусь там синтетику 6-8 тисяч, переходимо на буквально дві порції цієї суспензії. Та досить і одної, в принципі. Тут таке, це я вже дві порції так кажу, щоб не мало. А так мені вистачає однієї порції. Тобто після 6-8 тисяч гріт синтетики ми переходимо на одну порцію суспензії з поступовим розведенням суспензії, доводимо його до потрібної консистенції і все. Все дуже просто. Камені прості, як двері, що називається. Дуже все просто. Ну, є свої нюанси в формі, мається на увазі, потрібно трошечки свою техніку володіння. Та там, блін, не знаю, немає нічого складного абсолютно. Можливо, це я так кажу, що мені, може, не складно. А взагалі камінці, в принципі, придатні для використання як хонзанчики невеличкі. Отак от. Знову ж таки, рекомендую використовувати алмазку. Вибиваємо власну суспензію і працюємо. Тут його вистачить. Блін. Ну, якщо пару бритв вточить, то там на все життя вистачить. Все, дякую за увагу. 850, 1500.